Візуалізація «Миті для себе. Крок до рівноваги і відновлення». Автор – практичний психолог Вікторія Макосєєва. Знайди тихе місце, де тобі буде комфортно. І потурбуйся, щоб тебе певний час, десять-п'ятнадцять хвилин, ніхто не турбував. Сядь зручно, щоб твої ноги відчували опору. Не схрещуй ноги і руки. Зроби глибокий вдих носом і видих ротом. Зосередься зараз на своєму диханні, відчуваючи, як тіло починає розслаблятися. Дихай спокійно і глибоко. Не роби, будь ласка, різких вдихів і видихів. Просто спокійний вдих через ніс і видих через рот. Дозволь собі ці хвилини. Це твій час для спокою, відновлення та рівноваги. Твоє дихання поступово сповільнюється, тіло розслабляється. Зараз твоє тіло буде відпочивати, а ти спробуй включити свою фантазію. Просто слухай мій голос і уявляй те, що я буду говорити. Відчуй, будь ласка, як з кожним вдихом твоє тіло розслабляється. При видиху всі негаразди, все, що тебе турбує, все, що тобі заважає, видихається. І зараз уяви, що ти стоїш на вершині пагорба. Навколо тебе простягається безкрає золотисте поле. Сонце лагідно освітлює землю, його проміння ніжно торкається твого обличчя.
Вітерець приносить аромат свіжої трави та польових квітів. Ти відчуваєш, як твої босі ноги торкаються землі. Відчуваєш цю приємну прохолоду і відчуваєш міць землі. Земля підтримує тебе, даруючи відчуття стабільності та сили. Подивись навколо. Це твоє місце сили. Усе тут створено для твого спокою та внутрішньої гармонії. Уяви, як поруч із тобою з'являється тепле джерело світла. Це джерело випромінює чисту енергію любові. Воно огортає тебе, ніби м'яка ніжна ковдра. Світло повільно заповнює кожну клітинку твого тіла, проганяючи напругу та втому. Відчуй, як тепло йде від твоїх плечей до серця, від пальчиків ніг до кінчиків волосся. Це світло несе в собі турботу, любов і спокій. І ти чуєш, як це світло ніжно промовляє до тебе. Ти важлива. Те, що ти робиш, має значення. Навіть якщо ти втомлена, ти сильна. Я тут, щоб нагадати тобі. Ти заслуговуєш на відпочинок, любов і підтримку. І уяви, як з твого тіла повільно спадає весь тягар. Усі твої турботи, переживання, тривоги перетворюються на краплинки, і вони повільно стікають із плечей, серця, долонь і зникають у землі.
Земля має особливу властивість трансформувати все у щось нове, світле і хороше. І з кожною краплиною, яка зникає, ти відчуваєш, як стаєш легшою. Земля приймає весь твій тягар і перетворює його на нову силу. І зараз, коли ти звільнилася від тягара і наповнилася теплом, світлом любові, перед тобою з'являється дорога. Це твій шлях, спокійний і ясний. Ця дорога веде тебе до радості, гармонії і внутрішнього балансу. Ти йдеш цією дорогою впевнено, у своєму темпі. Навколо тебе лагідне світло, яке тепер завжди буде в твоєму серці. І вона нагадує, що ти завжди можеш повернутися до свого місця сили. Ти йдеш цією дорогою, споглядаєш краєвиди навколо, вдихаючи аромат трав, квітів і повністю окутана світлом тепла і любові. Ти йдеш цією дорогою, наповнюєшся, вдихаєш повні груди і купаєшся в цьому світлі. Побудь в цьому стані, наберися цього ресурсу, зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як твоє тіло наповнюється теплом, спокоєм.
І коли будеш готова, коли тобі буде достатньо цього стану, потри долоні одна об одну, відчуй їхнє тепло, поклади долоньки на серце і лагідно скажи собі: я сильна, я варта любові, я є у себе.